Як ви зрозуміли, це прекрасна матінка природа. Це українські Карпати. Місце, де сходяться Чорногірський і Свидовецький хребет. Це село Кваси. І тільки одна людина в світі, яка знімає це відео, знає, як найкраще відпочити в цьому населеному пункті, як отримати максимум задоволення і раціонально використати свої матеріальні ресурси. Ви можете отримувати, отримати повний дзен, повну нірвану, відчуєте себе в раю. Не знаєте, як це зробити самі? Звертайтеся, я вам допоможу. Не дякуйте.